Всіх глядачів та підписників каналу. Е, заболів, коротше кажучи, температура п'ятий день під тридцять вісім тридцять дев'ять. Ой, кашель душить, важко говорити, але ми стараємося працювати і не, не розслаблятися, скажімо так. Тому що є можливість, я знаю, що всім треба посадити, всі чекають, і ми стараємося працювати. От, як ви бачите, посилочки у нас ось зараз готуються, ми все пакуємо, підписуємо. От, е, маленьке включення терміново. Е, одна людина відмовилась від замовлення, є вільних сорок штучок амі і сорок штучок бріли. Ну, ось така у нас коренева система. Ось тако. Тут по сорок плюс, сорок сім, сорок п'ять, е, тому що десь є маленький корінчик, я його також вам нагрузку відправляю. От, в принципі, якось так. Хто перший, того тапки. Пишіть мені на Viber, я зараз номер телефона залишу на відео. сорок штучок копанки, амі і бріли по десять гривень. Тому, хто напише перший, тому відправимо.